Мир вам, брати і сестри, ми і далі з вами будемо читати Слово Боже, читати Євангелію від Матвія, читати і трошки розмислювати над тим, що прочитали. Ці відео записую для того, щоб люди більше знали Слово Боже, більше орієнтувались в тому, що вони читають. І, можливо, хтось є бажаючий дізнаватися більше, а не має часу, то хай дивиться ці відео, спостерігає і читає, вивчає Слово Боже разом з нами. Так, ми сьогодні будемо вже читати 10 розділ Євангелія від Матвія. Прочитаємо з першого віршу по 23 включно і трохи з вами порозмислимо над тими місцями, які ми сьогодні прочитали. І так, з першого віршу і нижче ми читаємо. Прикликавши 12 своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяли їх і зціляли всяку хворобу і всяку недугу. Ось імена 12 апостолів: перший – Симон, прозваний Петром, і Андрій, його брат, Яків Зеведеїв та Іван, його брат, Пилип і Вартоломій, Хома і митник Матвій, Яків Алфеїв і Тадей, Симон Кананіт і Юда Іскаріотський, який зрадив його. Цих 12 послав Ісус і заповів їм, кажучи: на дорогу язичників не йдіть і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Небесне, хворих оздоровлюйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні торбу в дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий свого утримання. А коли війдете у якесь місто чи село, розпитайте, хто там є достойний, і там залишайтесь, доки не вийдете. Виходячи ж з дому, входячи ж додому, вітайте його, кажучи: мир цьому дому. І якщо дім буде достойний, нехай зійде ваш мир на нього. Якщо ж не буде достойний, ваш мир нехай повернеться до вас. І як хто не прийме вас і не послухає ваших слів, то, виходячи з дому чи з того міста, обтрусіть пил з ваших ніг. Запевняю вас, легше буде землі Содомській і Гоморській в день суду, ніж тому місту.
Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Тому беріть, будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Та стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по всіх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати. Дасться вам в ту хвилину, що казати. Бо не ви будете говорити, а Дух Отця вашого, котрий говорить у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину, і повстануть діти проти батьків, і вбиватимуть їх. Вас будуть всі ненавидіти за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той спасеться. Коли ж будуть вас переслідувати в тому місті, втікайте до іншого. Запевняю вас, не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде Син людський. І так, 10 розділ розпочинається з того, що Господь Ісус Христос посилає на служіння своїх вибраних учнів, які називаються апостолами. Їх було 12, і він їх подвоє посилає для служіння. Посилає, перш за все, для служіння ізраїльському народу. Так він і говорить, що коли ви підете на служіння, то не йдіть до язичників і не заходьте в міста самарійські, а йдіть радше до загиблих овець дому ізраїльського. Ідіть і проповідуйте, говорить Господь Ісус Христос, звертаючись до своїх учнів, що наблизилось Царство Небесне. Далі Він дає їм силу. Силу, яку мали апостоли в першоапостольських подорожах місіонерських, а також будуть мати силу в першоапостольській церкві. Тобто ця сила, яку Господь Ісус Христос дає своїм учням, вона має божественні прояви. Хворих оздоровлюйте, Господь говорить до своїх учнів, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Тобто всі його учні, всі 12, мали отримати ось цей дар божественного прояву сили. Тобто вони могли ісціляти різні хвороби, воскрешати людей, виганяти бісів, і це все було дано для учнів, для послідовників Ісуса Христа, для того, щоб Показати, що вони вибрані, і показати, і засвідчити народу ізраїльському, що Месія, той обіцяний цар, от він прийшов. Він прийшов і він знаходиться вже в Ізраїлі. Тобто його учні, коли отримали цю силу, то вони дійсно те зробили, до чого їх закликав Господь Ісус Христос. Далі Він продовжує свою настанову відносно того, що вони мають робити і як мають звершати служіння. Тобто 9 вірш говорить нам про такі речі: не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні торб у дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий свого утримання. Тобто Господь Ісус Христос дає настанову своїм учням, дає настанову апостолам, що вони мають робити і як вони мають відправитися в дорогу. От, і що вони мають проповідувати, що вони мають робити, який має бути їх вигляд, де вони мають жити. В дальніших віршах він говорить, що коли ви будете заходити в якесь місто або село, то навідайтесь і спитайте у людей, хто в цьому місці або в селі дійсно є достойним, гідним чоловіком для того, щоб вам там залишатися. І зайдіть, каже, в цей будинок, привітайте мир дому цьому. І каже, якщо мир панує в цьому домі, то цей мир ще ваш перейде як благословіння на цей дім. От. Далі він говорить про те, що якщо його посланників, апостолів, а пізніше і його учнів, які будуть проповідувати слово Євангелія, слово спасіння, якщо таких людей не приймає якесь місто, село, якийсь будинок, якась сім'я, то Господь Ісус Христос говорить: запевняю вас, легше буде землі Содомській і Гоморській в день суду, ніж тому місту. Уявіть на собі на хвилинку, ми знаємо історію, для тих людей, які не знають цю історію, то я б рекомендував прочитати книги Старого Заповіту. Це перша книга «Буття», в якій Господь Ісус Христос за те, що міста Содом і Гомора, Адма, Цваїм і 5 міст, які були наповнені гріхом, перелюбу, і розпусти, були знищені Богом вогнем, який зійшов з неба. І тут Ісус Христос в цьому місці, в 15-му вірші, говорить, що для тих міст, для тих селищ, для тих сіл, які не приймуть ваше свідоцтво, які не послухають слова благодаті, буде набагато гірше в день суду, ніж Содому і Гоморі. Тобто, наскільки Бог, Він є справедливий, наскільки Бог застерігає людей, дає застереження, щоб вони приймали і слухали Його Слово. Те, що Він намагався зробити в ізраїльських містах, те, що Він намагався зробити для вибраного народу Ізраїля. Це пророцтво більш відноситься до народу ізраїльського. Чому? Тому що настанова йде для апостолів, настанова йде, що вони мають дотримуватись географії, тобто тих міст, які дійсно в той час перебували під владою Юдеї, що вони мають іти в ці міста і говорити перш за все додому Ізраїля про те, що Бог відвідав свій народ, що Месія щас знаходиться в ізраїльській землі і що Месія дає їм можливість отримати спасіння. Далі Господь Ісус Христос говорить про те, як будуть люди відноситись до Його послідовників, до Його учнів і до Його апостолів, тобто наперед застерігає їх і підготовлює до всього, до тих випробувань, які, можна сказати, ляжуть на плечі апостолів. Він говорить: ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Тому будьте мудрі, як змії, і невинні, як голуби. Стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по синагогах будуть вас бичувати. І дійсно, коли ми вивчаємо Євангеліє, пізніше вивчаємо книгу дій святих апостолів, то ми бачимо, як справдились слова Господа Ісуса Христа відносно Його учнів. Із життя апостолів ми знаємо, що майже всі 12 апостолів були замордовані, були замучені і передані смерті. Чому? Тому що ось так люди реагували на прояв благодаті. Ось так люди в Ізраїлі реагували на те, що Месія, Син Божий, відвідав свій народ.
Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення їм і язичникам, коли ж видаватимуть вас, не журіться, що і як казати, дасть вам в ту хвилину, що казати. Тобто сам Ісус Христос запевняє своїх учнів, що в той момент уже буде Дух Святий проживати в їхніх серцях, і щоб вони не турбувались, що їм говорити, як їм свідчити, а що сам Бог буде проговорювати через їхні уста всім тим людям, які будуть хотіти від них отримати свідчення, що ж вони проповідують, для чого вони це роблять і що відбувається. І Господь Ісус Христос запевняє, що ви отримаєте цю силу, сам Бог, Дух Отця вашого, котрий говоритиме у вас. Брат брата видаватиме на смерть, і батько дитину, і повстануть діти проти батьків, і вибиватимуть їх. Це вже Господь говорить за більш пізніші терміни. Тобто тоді, коли слово і благодаті, слово Євангелія розповсюдиться по ізраїльській землі, і коли послідовників Ісуса Христа будуть вважати небезпечною сектою, і правлячі еліти на той час в Ізраїлі, які були фарисеї, садукеї, первосвященники, священники народу ізраїльського, оголосять Ісуса Христа лжемесією, оголосять також його послідовниками єретиками, і ось таке розпочнеться гоніння. Тобто і діти будуть видавати своїх батьків, і брат брата видаватиме на смерть, і дуже багато заподіють лиха, особливо учням Ісуса Христа, особливо оцім ось послідовникам, вибраним апостолам Ісуса Христа. Коли ж будуть вас переслідувати в тому місті, втікайте до іншого, говорить Господь Ісус Христос, і говорить, запевняю вас, не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде Син людський. Ось на сьогодні ми прочитали з вами і розібрали частину розділа номер 10, тобто в якому Господь Ісус Христос призиває на служіння своїх учнів, своїх послідовників, яких назве пізніше апостолами, і другу частину, коли Він дає настанову, як їм потрібно йти, до чого їм потрібно готуватись і що їх очікує. Хай Господь благословить, щоб ми знали Євангеліє, вивчали Слово Ісуса Христа і готувалися до Його зустрічі, тому що 23-й вірш так і говорить: не вспієте обійти міст, в Ізраїлі, як прийде Син Людський. Ми чекаємо на Господа Ісуса Христа, на Його другий прихід за своєю церквою, за своєю нареченою. Амінь. Хай Бог благословить вас на цьому тижні.